Охтирського військового, який вкрав у кіборгів 5 мільйонів гривень, затримали в Росії. Нагадаємо, восени сумські бійці з Донецького аеропорту не змогли зняти зарплатню зі своїх рахунків. Як виявилося, їхні кошти вкрав начфін частини, підробивши підпис свого командира. Солдатам же довелося шукати коштів із інших фондів Міноборони.
2 місяці задержки було, і їм тоді вже виплатили заробітну плату. Після комісії цього всього десь із других фондів знайшли, ну їм повиплачували. Понятно, що це зарані думав, тому що він і машину продав, квартиру продав. Тобто це зарані підготовка була.
Затримали військового, коли він намагався повернутися до України з фальшивими документами. Нині Сумська військова прокуратура чекає на його екстрадицію з Росії.
Основна стаття, по якому порушено кримінальне провадження, це частина 2 статті 410 викрадення, привласнення військового майна. Відповідно до санкцій даної статті, покарання передбачено від 5 до 10 років тримання під вартою.